Ну, у нас вся квартира згоріла, все имущество, нема нічого ж у нас тут. Все було, звісно, тут зроблено вже і ремонт, і все. А зараз вже це поначалу треба робити. Вікна вже ми поставили, двері поставили, почали ось робити вже потрошку. Така підтримка дуже важлива, тому що в нас взагалі тепер нічого, ні кроваті, ні дивана, ні холодильника, ні машинки, нічого нема, все пропало. Ну, дякуємо Канадському Кресту за підтримку таку, що ми ось поробили і вікна, і двері поставили. Ну, а вже остальне ми все робимо своїми силами, що можемо.
Перш за все, ця програма допомагає людям якнайшвидше закрити теплий контур і продовжувати життя таке, яке було до масових атак. А що саме? Ми надаємо гроші на вікна, двері, на заміну цих вікон пошкоджених чи на заміну елементів цих пошкоджених, і щоб люди максимально комфортно починали жити.